Я навіть пам'ятаю це, коли ми стрибали через козла, у нас такі були на легкій атлетиці, да, в нас, ну, ще було тренування не тільки з волейболу, да, а ОФП, загальна фізична підготовка. І я стрибала через козла і вдарилася дуже сильно. Мені заморозили це, ну, як цей радянський спорт, він просто калічив. Ніхто нічого не перевірив, знімки не зробили, і я про це просто забула. Да? І коли вже я була вагітна і намагалася народити дитину сама, тому що, ну, в мене нормальна комплекція, я можу народити сама, і, будь ласка, я не хочу операцію. І я просила, лікар погодився і пішов і заснув. Заснула я, заснула, весь родзал заснув. Приблизно о 6, там, без п'яти мене будять. Кіпіш, паніка, просто весь роддом, наче, знаєш, щось <laughs> сталося.